Оповідка друга. У дідуся. Після того, як Дорка щезла з виду, старий знову всівся на лаву і, мовчки втупившись в землю, запахкав цілими хмарами диму із своєї люльки. Тим часом Хайді весело та з цікавістю почала розглядатися навкруги. Найперш привернула її увагу прибудована до стіни хатки кошара для кіз. Мала заглянула туди, але нічого цікавого там не знайшла. Тоді дівчинка досліджувала далі, завернула за ріг хати і підійшла до старих ялин. Там у верховітті свистав та завивав дужий вихор. Хайді спинилася і прислухалась. Коли вітер помалу стих, вона завернула за наступний ріг і, обійшовши хижку довкола, підійшла до дідуся з другого боку. Той сидів без поруху, понурившись, і пахкав люлькою. Дівчинка встала перед ним і, заклавши руки за спину, втупилася в нього поглядом. Дідусь підняв голову. «Ну, чого тобі?» – запитав. Бо мала стояла перед ним нерухомо і зирила мало не впритул. «А подивитися хочу, який вигляд має твоя хатка із середини», – відповіла Хайді. «Ну, пішли і глянеш». Старий першим попрямував у хижу. «Прихопи і клунок з лахами», – буркнув він через плече, переступаючи поріг. «А мені їх більше не треба», – заперечила Хайді. Вуй так і завмер на порозі з піднятою ногою. З несподіванки він аж вийшов на двір, зачинивши за собою двері. Старий обернувся до малої і придивився до неї уважно. Дівчинка, яка очікувала побачити в хижі силу-силенну цікавих речей, від збудження аж сяяла чорними оченятами. «Ну, не може воно бути не сповна розуму», – прошепотів собі в бороду він. «Як то тобі їх більше не треба?» – запитав уже вголос. «Я хочу такою бути пруткою, як кізка, а вона нічого зайвого на собі не носить».
Хочеш бути пруткою, то будь нею, але лахи до хати занеси, звелів дідусь. Їм місце не на дворі, а в шафі. На цей раз Хайді послухалась. Старий розчахнув двері, і мала зайшла слідом за ним. Всередині була одна єдина велика кімната. Тут стояли стіл і крісло коло нього. В одному кутку було дідусеве ліжко, а в другому кабиця з великим казаном, який висів на ланцюгах над нею. З другого боку в стіні були великі двері, які дідусь саме відчиняв. Двері виявилися дверцятами шафи. В ній висів його одяг, а на поличках були поскладені декілька сорочок, шкарпетки, хустинки. Другу половину шафи займали тарілки, горнята та склянки, а на верхній полиці лежали круглобокий хліб, вуджене м'ясо та сир. У цій шафі дідусь зберігав увесь необхідний для життя скарб. Як тільки він відчинив дверцята, Хайді відразу швиденько зайшла всередину і запхала клуночок зі своїм одягом поміж одягу старого так глибоко, як тільки могла. У такий спосіб вона вирішила якнайкраще його сховати, щоб потім важче було знайти. Після цього уважно оглянула кімнату і запитала: «Дідуню, а дідуню, а де я спатиму?» «А де хочеш, там і спи», – відповів той. Саме така відповідь втішила Хайді. Вона відразу кинулася нишпорити по всіх закутках, заглядаючи всюди. Шукала таке місце, де їй найкраще спалося б. Навпроти дідусевого ліжка стояла приставлена до стіни невеличка драбинка. По ній Хайді потрапила на горище, на якому знайшла величенький оберемок свіжого та духмяного сіна, а ще кругленьке слухове вікно у фаціянті, крізь яке виднілася добряча частина долини внизу. «Я тут хочу спати», – гукнула Хайді. «А як тут гарно! Дідусю, ходи сюди, сам побачиш, як тут гарно». «Та знаю я», – хмикнув у вуса дідусь. «Я собі ліжечко тут роблю», – знову гукнула мала і залопотіла ноженятами по горищі туди-сюди. «Але ти маєш мені до ліжечка покривальце принести. Так завше роблять. Спочатку на ліжко стелять покривальце і на ньому сплять».
А, так і є, погодився дідусь. За якусь хвилю він підійшов до шафи, пошурхотів там і витяг з-поміж поскладених сорочок довгий прямокутний шмат грубого сукна, який, очевидно, тепер мав би бути за ряднину. З нею в руках старий піднявся драбинкою на горище. Тут Хайді господарювала на славу. Тепер оберемок сіна перетворився на цілком пристойне ліжечко. З одного боку ліжечка замість подушки викладено у маленьку купку сіно. Імпровізована подушечка влаштована так, що коли на ній лежати, то через кругляк віконечка можна розглядати далеку долину. Гарне в тебе ліжечко, сказав дідусь. Можна й рядно стелити. Але зачекай хвильку. Він взяв із купи, що залишилася, ще трохи сіна і намостив на ложе. Тепер воно стало набагато пишнішим і м'якшим. Давай мені покривальце. Хайді вхопила ряднину, але навіть обома руками заледве змогла заволокти її на своє ліжко. Проте саме така товста та щільна ряднина найпридатніша, щоб накрити сіно. Інакше висохлі гостряки його стебелиць попроштрикували б щось тоненьке наскрізь і кололи б того, хто лежав. Застеляти ліжечко довелося вдвох. Кінці ряднини Хайді швиденько позаправляла під спід, і було її ложе любо-дорого глянути. Дівчинка стала поруч і задумалась, дивлячись на нього. Дідусю, чогось бракує, щось ми забули, сказала вона нарешті. А що? Спитав старий. Ковдру ми забули, ось що. Коли у ліжечко лягаєш, то пролазиш між простирадлом і ковдрою. Ось ти про що. Але що ж будемо робити? Я не маю ковдри. А, та нічого, зараз я сама собі її зроблю, заспокоїла старого Хайді. Візьму ще сіна, та й буде мені ковдра. І метнулася до купи сіну. Але дідусь зупинив її. Зачекай хвильку, сказав і зліз по драбинці до кімнати. За деякий час повернувся, несучи в руках великий важкий лантух із грубого полотна. Кинув його додолу і спитав: хіба він не ліпший за сіно?
Хайді кинулася розгортати лантух та вкладати поверх застеленого ліжка, проте ніяк не могла впоратися. Тканина була загруба для її тоненьких пальчиків. Дідусь прийшов на допомогу. Коли мішок було розстелено, виглядало ліжечко як справжнє, зручним та надійним. Хайді постояла задумливо і нарешті висловила своє захоплення. Чудова ковдра, і ліжечко таке гарнюнє. Я тільки одного хочу. От якби зараз була ніч, то я б лягла на нього спадки. Я так собі думаю, не підтримав її починань дідусь, було б не зле щось за драбину вкинути. Я маю на увазі, може б, на обід з'їли чогось, га? За цією біганиною з ліжечком Хайді забула про все інше. Коли ж дідусь згадав про їжу, у неї так засмоктало під ложечкою – жах. За весь день вона з'їла тільки скибочку хліба, яку запила кількома ковтками розбавленої кави. А після цього була виснажлива подорож вгору. Тому Хайді відразу закивала головою. А таки треба щось вкинути за драбину. Треба? Ну, то вперед, злазь вниз. Ми тепер багато чого разом робити будемо, не тільки ліжко заправляти, сказав старий і слідом за дитиною драбинкою спустився додолу. Підійшовши до великого казана, дідусь відставив його в сторону і повісив на його місце менший, який до того висів на ланцюгу. Після цього всівся на дерев'яну триногу з круглим сидінням і роздмухав у кабиці вогнище. В чавункові почало булькати. Старий настромив на довгу металеву виделку шматок сиру і крутив його на вогнищі під казанком, доки той не став золотисто-брунатним. Хайді уважно спостерігала за всіма його діями. Їй, очевидно, спало щось на думку. Вона метнулася до шафи й назад, і так кілька разів, поки старий з чавунком підігрітої страви та виделкою з підпеченим сиром підійшов до столу, на ньому вже лежали круглий буханець, дві тарілки та два ножі. Усе на своїх місцях, акуратно розставлене. Хайді відразу зауважила, що де в шафі лежить, і принесла необхідне. А ти метка, це дуже добре. Вмієш все підмічати, похвалив її дідусь і поклав підсмажений сир на буханець. Але на столі ще чогось бракує.
Хайді ковтнула слинку, нюхнувши смачний дух із казанка, і метнулася до шафи ще раз. Проте на поличці стояла лише одна чашка. Недовго думаючи, мала вхопила одну із склянок, що стояла позаду мисочки, і принесла її разом із чашкою до столу. Оце ти правильно, молодець, не даси собі в чашку наплювати. Але де ж ти сядеш? В кімнаті було лише одне крісло, і на ньому, власне, сидів сам старий. Хайді стрілою полетіла до кабиці, принесла звідти маленький дерев'яний ослін триногу і всілася на нього. Ну, сісти ти вже маєш де. Щоправда, то не гріх, але до столу не досягаєш. От халепа. Моє крісло також занизьке для тебе, але ми цьому зарадимо. Ми отак зробимо. Старий встав, налив з горня пряженого молока, поставив його на своє крісло і підсунув його ледь не впритул до ослону. Тепер у Хайді було і кріселко, і столик. Дідусь поклав поряд із чашкою кусень хліба із шматочком печеного сиру зверху і сказав: «Ну ж бо, налітай». Сам старий розпочав обід, сидячи на розі столу. Хайді вхопила своє горнятко і пила, пила, не переводячи подиху. Така, виявилося, спрага мучила її після довгої подорожі. Потім, бо довше затримувати дихання не змогла, поставила майже порожню чашку на крісло і голосно вдихнула повітря. «Ну як, смачне молоко?» – спитав дідусь. «Такого смачнючого я ще ніколи не пила», – відповіла Хайді. «Як сподобалося, то маєш іще». Дідусь узяв її чашку і налив повінця і поставив перед дитиною. Хайді помастила сиром, а він спеченим зробився м'якенький, немов масло, свій кусень хліба, та й з насолодою відкушувала шматок за шматком, запиваючи молоком. Після обіду дідусь пішов до кошари, бо треба було поприбирати за козами. Хайді дивилася, як він підмітав і посипав підлогу свіжою підстилкою, на якій ночуватимуть кізки, як повернуться з пасовиська. Навівши лад у кошарі, дідусь пішов до сарайчика, що був побіч неї. Там він почав стругати якісь дерев'яні круглячки. Потім висверлив дірки в дошці, повставляв туди три кругляки, перекинув, поставив на землю. О, та це ж стілець. Такий, як і в дідуся, от тільки ніжки набагато довші. Дівчинка завмерла від захвату. «Що таке, Хайді?» – запитав дідусь. «А це крісло для мене? Бо воно ж таке високе».
Як же ти його так скоро зробив? Відповіла так здивовано і водночас захоплено. А вона швидко схоплює і спостерігати вміє, пробурмотів собі в бороду старий, обходячи хижку. Несучи молоток, цвяхи та обрізки дощок, він лагодив усе, що було не в порядку, підправив щось на дверях, десь якусь дощину прибив цвяхом, а десь прибрав зайве. Хайді ходила тінню, уважно спостерігаючи за його діями, і все їй було страшенно цікавим. Тим часом почало сутеніти. У верхівках старих ялин загуготів в густому гіллі потужний вихор. Для Хайді це звучало немовби музика. Зробилося так весело, що вона застрибала навколо дерев. Дідусь стояв коло дверей сарайчика і спостерігав за дитиною. Коли зненацька почувся пронизливий свист, і Хайді завмерла на місці, а дідусь вийшов на подвір'я. Згори збігали підстрибом кози, а разом з ними і Петрусь. Хайді радісно скрикнула і кинулася навперейми вітати одну за одною своїх нових подружок, з якими познайомилася сьогодні вранці. Коли отара зупинилася біля будиночку, із загального гурту вийшли наперед дві гарненькі стрункі кізки – біленька та бурнатна. Кози почали лизати дідусеві долоні, на яких той простягав пару пучок солі. У такий спосіб він кожного вечора зустрічав своїх кізок. Тим часом Петрусь погнав отару далі і незабаром зник у сутіні. Хайді почала гладити кізочок, стрибати навколо них, щоб почухати тваринок з усіх боків, і вельми тішилася з того, що робила. Дідуню, то вони обидві наші, правда? Обидві наші? Вони зараз у кошару підуть, еге ж? А вони завше у нас будуть? Лепетала вона радісно, а дідусь лиш підтакував. Коли кізки злизали всю сіль, він звелів: «Винеси з хати свою чашку і хліб». Хайді миттю метнулася туди й назад. Дідусь надоїв від білої кізки повну чашку молока, вкраяв кусень хліба і, простягнувши все це малій, сказав: «Ось, це твоя вечеря. Поїж та йди на гору. Спати. Тітка Дора залишила для тебе якісь лахи. Там і сорочечка є, ще щось там. Візьми щось те, що треба. Все в клуночкові в шафі, пригадуєш? А я кози в кошару зажену. На добраніч».
На добраніч, дідуню, на добраніч. Дідусю, а як їх звати? Загукала вслід старому і козам мала і кинулася за ними в сутінки. Біленька то білка, а брунатна то бурка. На добраніч, білко, на добраніч, бурко, гукнула Хайді щосили, бо кози саме зайшли в кошару. Дівчинка всілася на траву, з'їла окраєць хліба і випила молоко. Нараз здійнявся такий сильний вітер, що її мало додолу не вкинуло. Тож вона похапцем дожувала вечерю, зайшла в хатину і полізла по драбинці до свого ліжечка. Тільки но Хайді вклалася в постіль, як оченята в неї одразу заплющилися, і вона заснула так міцно і спала так солодко, як комусь, мабуть, тільки в найкращому королівському ліжку спиться. Невдовзі по тому, як ніч опустила свої темні крила на полонину, ліг у своє ліжко і дідусь. Наступного дня він, як завжди, встане разом з першими промінчиками сонця, а сонце літом сходить в горах дуже рано. Вночі налетів такий дужий вітер, що від його подихів хатина вся аж затремтіла дерев'яними стінами-балками. Він пронизливо завивав у комині, а старі ялини за хатиною колихав із такою люттю, що на них потріскували гілляки. Опівночі дідусь зірвався з ліжка і, промовивши стиха, «Їй там на горі, мабуть, страшно самій», піднявся на горище і підійшов до ліжечка малої. Повновидий місяць час від часу пеленали кудлаті чорні хмари, і тоді ставало темно, хоч в око стрель. Але в цей момент він саме виглянув із-за чергової кошлатої хмари і кинув сріблясте пасмо світла через кругляк віконечка просто на личко дитини. В білястому його сяйві запаленіли її щічки. Вона спокійно спала під своєю гребезною ковдрою, поклавши голівоньку на повненьку ручку. І рівномірно посвистувала носиком, і снилося їй, вочевидь, щось дуже приємне, бо з личка не сходив щасливий вираз. Старий дивився на всміхнену дитину доти, поки наступна хмара не закрила місяця, і знову стало темно. Тоді він повернувся на своє ліжко.